Україна вперше отримає шведські винищувачі «Гріпен», а також додаткові еф шістнадцять та французький «Міраж». Про це в інтерв'ю бі бі сі Україна розповів заступник міністра оборони Гаврилюк. Журналіст запитав, чи під словом «очікуються» мається на увазі всі типи літаків «Міраж», «Гріпен» та еф шістнадцять. І тут пролунала така відповідь. Практично ви номенклатуру назвали правильно, але деталізувати, коли, що, який, я не буду, сказав Гаврилюк. Також представник Міноборони повідомив, що до України вже прибули перші поставки за механізм ПЮРЛ із закупівлі американського озброєння для України через НАТО. Тобто, коли Європа за свої кошти купляє у Америки озброєння, а потім передає її, його нам. Ну і щодо Гріпен, раніше уряд Швеції неодноразово заявляв про готовність розглянути передачу винищувачів до України. Водночас Стокгольм тимчасово призупиняв цей процес, аби зосередитись спочатку на інтеграції еф шістнадцять, які готували до передачі Бельгія, Нідерланди, Данія та Норвегія. Тепер, власне, вирішили все-таки поставляти винищувачі Гріпен напряму Україні.